Всем привет, ребята! Сейчас через немножко минут поедет швидкісний поезд с тремя вагонами.
По першій колії перону Ірпеня слідує поїзд.
О,
Да. Що це за поїзд, як ти думаєш, їде?
Я же сказал уже.
Так ти скажи, повернись до мене і скажи, я не почула.
Швидкісний с тремя вагонами.
Да. Цікавий такий, да.
Едет уже. Прям уже чутно.
Да.
Классно. О, синей головой.
Да.
И все.
Можеш йому помахати. А ми не вгадали.
Які три? 14.
Да? Вау, а ми не вгадали, да?
Ага. 14 шел.
14 вагонів, да.
Всем пока, ребят.
Пока.